Пустили цю брехню. Але вони за все будуть відповідати, бо каже Ісус Христос, за все здасте рахунок. І за словами вашими ви будете оправдані, і за словами вашими ви будете за все. Брехуни, де такі є? Вони фальсифікують все. Вони говорили, що я казав захоплювати владу ці держустанови під приводом антивакцинаторів. Де я таке говорив? Тобто це брехуни, обманники. Вони прийшли до мене до хати для того, щоб провести в мене обшуки, вручити дві підозри, а в результаті пшик. Це все помста, що я врятував Василя Плескача. Це помста за те, що вони програли 3 вересня в Києво-Печерському районному суді нам справу. Обвинувальний акт мій повернений, як такий, що не відповідає закону. Уявіть собі, 3 листопада 21 рік, шиє справу 109 Кримінального кодексу України. Справа провалюється. Вони з позором виходять з Києво-Печерського суду 3 вересня. Весь світ дивиться. І що зараз до мене приходять як помста? Дві підозри в один день. Це помста за те, що я говорю правду, за те, що ми їх по закону провели 3 вересня, як і взагалі. В мене підготовче засідання, вдумайтесь, тривало 2 роки. Це по 109, перша, друга. Тепер мені ще й 114 риска 2, частина 2, за те, що я врятував Василя Плескача. Як мама його дзвонила, я старша жінка, його катують 4 доби, врятуйте мого сина. І я врятував від катів, но вони тих катів не заарештували. Я врятував його від викрадення, но вони їх не заарештували. Тобто вони кажуть, я перешкодив законній діяльності. Катувати людину, бити, це що, викрадати, це законна діяльність? Що за Україна, яка катує людей, викрадає і б'ють, а мене переслідують, що рятую людину? Хочуть за нас вирішувати наше життя, за нас жити, за нас говорити. Вони мої слова за конституційний лад вирішили, що я говорю проти конституційного ладу. Вони все перекручують, все перекручують. Ну, нехай вся Україна бачить, навіщо ви так ганьбите Службу безпеки України? Ну це ганьба. Ви привели людину і підставляєте, це ганьба. Ви прокурор, який просили мені привід за те, що я пішов на допит, ви просили? Я запитую, як вас звати? Я запитую вас, у вас є ім'я? Я запитую вас. Говоріть. Віддати? Я показував переміщення зброї і техніки. Я людину врятував. Ви порушили кримінальну справу? Питаю, порушили кримінальну справу, що Василя Плескача вбили і катували? Я запитую. Я питаю, ви порушили кримінальну справу за те, що Василя Плескача вбили? Бо я людину захистив, а він фарс робить, він принизив український народ. Отим, що робить цю справу. Ви що, в НКВД працюєте? 37-й рік? Ви де живете?
Справа, то більше йде срок?
Остап Васильович, зараз буде засідання, все будете розказувати.
Він ручний, йому сказали, він робить, він нікуди не дінеться. В нього зараз ззаді резиновий блок стоїть, і він нічого не скаже. Він виконує завдання.
Ви ж не біороботи, ви українці. Як ви можете шити справу за порятунок людини?
Та
Чи ви можете думати, що ви в НКВД працюєте?
вони виконавці, вони ж заказчики другі, вони тут будуть
Гебісти? Ви виконавці, стаття 60. Яничари з божевілля їли землю.
Ви не учасник, будь ласка.
Оце вам по пісні народній побачите. Не я вам пророчу, а народна пісня. Чи у вас нема матерів? Що ви витворяєте? Ви говорили з мамою Василя Плескача, яка просила?
Судової справи.
Суд так само вам нагадує, роз'яснює ваші права, передбачені КПК України. Зрозумілі вам ваші права?
До вас зрозуміло.
Суд також роз'яснює вам право відводу заявленого складу суду. Чи відмовляєте ви цьому праву?
На даний момент обставин, які б підтверджували підстави для відводу, немає. Проте просимо суд дати дозвіл на ознайомлення з матеріалами даної справи вже при нас попередніх засіданнях.
Та почекайте, адвокат, ми зараз не розглядаємо ваші клопотання.
Так, не розглядаємо.
Все по черзі своїй. Будете мати можливість клопотання заявити.
Я поясню, ваша честь, на даний момент немає, оскільки не ознайомлений з минулим засіданням.
Відводів не маєте? Не маєте. Добре, дякую. Присядьте, будь ласка,
Куди? Де?
Так, і тепер давайте по черзі. Клопотання. Клопотання. Так, є в нас поступило перше заперечення на Кремінець. Надійшло перед судовим засіданням. Адвокат, просите долучити це до матеріалів клопотання, ваше заперечення? Клопотання будете самі його читати. Так, прошу, думка учасників. Прокурор, нема заперечень? Немає. Немає. Учасників долучити вказане заперечення до матеріалів вказаного клопотання щодо обрання запобіжного заходу. Так, ми давайте розберемося. У вас теж, у нас письмові поки що є клопотання. Спочатку письмове, потім матеріалами не хочете знайомитися?
Ваша.